Привітики. Добре, тут трошки розповідаю українською мовою, тому що мене дивляться не тільки словаки, але й українці. Отже, Іві мене питає: а можете трошки детальніше розповісти про процес навчання, стажування та роботи в Словаччині? Дуже цікаво. Так, звісно. Якщо вас цікавить саме ця робота водійкою електрички, по-перше, потрібно мати ВНЖ, де ви можете виміняти собі водійське посвідчення на словацьке. Це лише в змозі, якщо ви маєте ВНЖ. От, а потім є курс на електричку або на автобус, або на тролейбус. Він триває півроку, цей курс. Вас тут навчають, ви здаєте потім екзамени, дивлячись, на які типи електрички ви здаєте екзамен, і перездаєте категорію Б, також тут в dopravному podniku, а ще dopravний podnik фактично платить тобто за вас, за курс, де ви навчаєтеся, але для цього, коли ви проходите, підписуєте договір про роботу, ви його підписуєте на 5 років. І ці 5 років ви не можете звільнитися, тому що за вас dopravний podnik заплатив курс. А якщо ви хочете звільнитися, все-таки вас не влаштовує робота або зарплатня, ви повинні повернути ці кошти podniku і тоді можете фактично йти на іншу роботу. Поки що, ну, мені, наприклад, <laughs> подобається моя робота, навіть дуже подобається, тому що в Україні я працювала вихователькою в садочку, психологом трошки працювала з дітками. От, але тут я не хотіла. Тобто я пішла сюди зразу на трамвай, на електричку, і мені моя робота подобається. Як кажуть словаки, tota práca ma baví, гей. Takže все можливо, просто треба захотіти. Треба мати перед собою свої цілі, бажання працювати. Робота хороша. Головне, що вона офіційна. Це найголовніше. Для жінки вона чудова. Отже, хто із жінок бажаєте, з чоловіків, тому що dopravний podnik завжди потребує водіїв, як на електричку, так і на автобус. Так що welcome до dopravного podniku. Добре, дякую вам всім за лайки, дякуємо за pozornosť каждому з вас. Takže vidíme sa na trati, <laughs> мої дорогі. Ahojky!